Вітаю, астрологічний прогноз на двадцять перше вересня неділю і в цілому обзор цього періоду найближчих днів. Аналітика того, що сталося. Минулого тижня планета Меркурій, планета комунікації інформації, була в протистоянні до інших планет, що призвело до погіршення логістики, погіршення комунікацій, обмежень в комунікації, а також те, що люди ну, стикалися з бар'єрами в спілкуванні. Оскільки планета Сатурн в резонансі з кордонами, то тема порушення кордонів, вона також дуже актуальна тема. Порушення літаками, порушення дронів, дронами кордонів. Але у людей в спілкуванні і взаємодії важливо, ви стикались з порушенням кордоном інших, кордонів інших людей, або з тим, що ваші кордони хтось порушував. Це така енергія, вона закінчується десь з середини наступного тижня, знижується тема проти кордонів. Зараз ці дні, от, наприклад, з двадцять першого числа вже не Меркурій, а Сонце буде в протистоянні Сатурну. Це означає цей день, а також дні навколо цього, якісь яскраві лідерські фігури, у них ідуть обмеження. Тобто це керівники, якісь голови чогось, відомі блогери. До речі, Алла Пугачова, відома людина, теж в формулі цих енергій виступила нещодавно. Тобто відома людина проти Нептун, проти якихось тенденцій, проти Сатурн, проти якихось обмежень. Але поки що, тобто для всіх людей, які активні, лідерські або проявляють ініціативу, їм можна прогнозувати от в цей період минулого цього тижня, в неділю дуже сильно з двадцять першого числа обмеження. Але з іншого боку, ці обмеження – це є якісь рамки такі, які вказують, ну, подальший шлях, подальший рух. Тобто краще з ними не боротися, а ну, мати на увазі як якісь такі організаційні, організаційні вектори, які вказують на майбутнє. Далі <clears throat> можна сказати, що планета Марс, яка означає рішучі дії, вона знаходиться в нерішучому знаці зодіака Терези, тому це призводить, наприклад, до нерішучості НАТО, в тому числі, ну воно і так нерішуче, але от особливої нерішучості НАТО. Але з двадцять третього числа, з двадцять другого навіть вересня, з понеділка, Марс переходить в, рішу... в більш такий сміливий для себе знак зодіака Скорпіон, який до того ж пов'язаний з помстою. І це означає, що е, НАТО почне бути схильний до помсти, тобто поки Марс в Терезах, воно носило виважену таку його реакцію, була виважена, але зараз почнеться помста після двадцять другого числа і далі наприкінці вересня і, значить, на початку жовтня і всередині жовтня, поки Марс буде в Скорпіоні. Також взагалі ініціативи всякі, які, ну от, наприклад, Російська Федерація робить якісь ініціативи, то ці ініціативи, вони будуть, вони призводять до обмежень, тобто, наприклад, от там на Білорусі дрони полетіли, тобто з Білорусі на Польщу, Польща ввела обмеження. Тобто і багато цих ініціатив, які зараз робляться, вони зустрічають і зустрінуть обмеження, ті чи інші. Тож, ну, дії Російської Федерації, вони наткнуться на ще якісь санкції. Взагалі-то під час затемнень, звісно, часто ініціативи, типу там налетіти на Польщу чи що, вони призводять до якихось проблемних наслідків, тому ініціативи, звісно, треба робити, бо багато аспектів від планет ініціатив від Сонця, але треба їх, я вважаю, робити в півсили і обережно. В знаці зодіака Діва ці всі планети, вони означають, що люди уважні до деталей або придираються до деталей, критикують один одного і на якихось дрібницях можуть дуже сильно зосереджувати свою увагу. Але вже наступного тижня, коли планети перейдуть в знак зодіака Терези з вівторка, менше стане, ну, такі фіксації на, фіксації на якихось мілких дрібницях. Якщо ви відчуваєте погіршення здоров'я, хтось відчуває погіршення здоров'я або зниження сил, або дезорієнтованість, то це вплив сонячного затемнення, яке відбудеться пізно ввечері в неділю. Цей вплив, він знизиться, ну, приблизно через тиждень орієнтовно. Хоча навіть на початку наступного тижня у вівторок, я вважаю, із-за того, що планети перейдуть в наступний знак, не в тому, якому затемнення в Дєва, а наступний знак зодіака Терези, то трохи навіть із вівторка знизиться оця енергія нерішучості, тим більше, що Марс з вівторка перейде в такий більш рішучий і сміливий знак зодіака Скорпіон. <clears throat> А, такі фігури на небі, вони означають, що багато сил приймають участь в процесах, тобто це означає, що, скоріш за все, ви приймаєте участь в якихось ситуаціях, в якій приймає участь не дві людини, а багато людей, в які задіяні, такі колективна взаємодія, тому багато якихось колективних взаємодій тут предполагається. Є багато варіантів для рішень конфлікту, тобто їх перспективно шукати, а конфліктна енергія, вона дозволяє підняти якісь складні і важкі задачі, які довго не піднімались там місяцями, роками, і їх Ну, якби на минулому тижні була більша мова про те, що їх проговорити, бо планета Меркурій була в аспектах більше до інших. А от на цих вихідних і на, на початку наступного тижня Сонце. Сонце означає діяти. Тобто, як от лідер Алла Пугачова, наприклад, або інші щось активне роблять, то це, ну, воно є в категорії боргів або віддачі долгів. Тобто, як ми щось должны, ну, зробити, от ми мусимо це зробити. Тобто, роби, що мусиш, і будь-що буде. Пишіть, будь ласка, як у вас що проявляється. Скоро вийде прогноз на тиждень. Дякую вам за увагу. На все добре.